Добрий день, друзі! Сьогодні вам розповім за істоту під назвою мінога. Але перед цим хочу вас попросити підписатись на канал та поширити це відео. Цим ви зробите багато для розвитку мого каналу та розвинення україномовного контенту. Також не забувайте наближати нашу перемогу та донатити на Збройні Сили України за ку ар кодом, який ви бачите на екрані, або за банкою в описі. Тож давайте розпочнемо. Міноги, також відомі як безщелепні риби, належать до древніх і загадкових мешканців наших вод. Ці унікальні істоти на планеті вже близько чотириста п'ятдесят мільйонів років, що вражають вчених своєю незмінністю та витривалістю впродовж геологічних епох. Вони не мають справжніх щелеп, що є відмітною особливістю. Замість неї мінога оснащена круглим, схожим на присоску ротом, що дозволяє їй прикріпитись до риб та інших тварин, щоб харчуватись їхньою кров'ю. Цікаво, що міноги не мають кісткового скелета, їхній скелет складається з хряща. Нове дослідження еволюції хребетних виявило, що людина та міноги, риби з довгими слизькими тілами та круглими ротами, мають більше спільного, ніж припускалось раніше. Міноги, які часто вважаються моторошними через свої паразитарні звички, насправді відіграють ключову роль у розумінні еволюції хребетних. Досі вважалось, що міноги не мають симпатичної нервової системи через відсутність нервового гребеня, структури стовбурових клітин, що розвиваються в різноманітні важливі органи. Однак нові дослідження, опубліковані в журналі Nature, демонструють, що міноги мають клітини, які можуть виробляти норадреналін, ключовий елемент симпатичної нервової системи, яка відповідає за реакцію «бийся або тікай». Ця робота спочатку була націлена на вивчення клітин, що могли бути предками нервового гребеня хребетних. Виявлено, що міноги містять нейрони, схожі на ті, що формують симпатичну нервову систему, чого вони не повинні мати. Подальше секвенування ер ен ка і аналізи підтвердили, що ці нерви дійсно відіграють важливу роль у контролі реакції на стрес. Це відкриття не лише перекроює розуміння науковцям еволюційної історії хребетних, але й кидає виклик давнім припущенням про фізіологічні можливості безщелепних риб. Здатність міног виробляти норадреналін, ключовий нейротрансмітер, вказує на те, що симпатична нервова система могла виникнути значно раніше, ніж вважалось. Така інформація може допомогти вченим краще зрозуміти, як нервові системи розвивались у різних групах хребетних. Таким чином, міноги не просто риби, які викликають страх через свої паразитарні звички, але й ключові фігури в пазлі еволюційної історії хребетних, що допомагають вченим розгадувати таємниці біологічної еволюції та розвитку. Я надіюсь, вам сподобалось дане відео і ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку. Якщо ні, то не забудьте це зробити, так ви допомагаєте просувати україномовний контент, а я бажаю вам берегти себе та до наступних зустрічей.